Краще спробувати об'єднати зусилля щодо підтримки України, бо ми з вами не знаємо ще обсяги ударів по нашій енергетиці, і ми не знаємо до кінця, які будуть виклики, де нам знадобиться допомога. Що ми, про що ми говоримо? Ми говоримо про різні трансформатори, про різні види турбін, не буду йти в деталі, газові тощо. І також ми говоримо про імпорт газу. Ви знаєте, що ми знайшли, вже ми розуміємо, де ми візьмемо мільярд двісті десь, і ми розуміємо, що може нам знадобиться десь ще вісімсот мільйонів, ми повинні на це розраховувати. В тому мільярд двісті вже є допомога від Норвегії, про яку я говорив, сто мільйонів було, сто п'ятдесят мільйонів, це було кілька днів назад, і ми розраховуємо ще на триста п'ятдесят мільйонів в січні, і цього складно. Я звертався на коаліцію охочих, сказав, що дуже складно, якщо Україні буде допомагати з енергетикою тільки Норвегія. Одразу, одразу під час коаліції охочих сидів Дік Схоф, який є прем'єр-міністром, і він одразу зреагував, сказав, Нідерланда, Нідерланди будуть в енергетичному об'єднанні, ми називаємо так простіше, енергетичній коаліції. Перша наша розмова буде на цьому тижні, надіюсь, ну, в будь-якому випадку в найближчі дні ми будемо об'єднувати зусилля. зусилля. І саме цим будемо займатися. Посилення енергетики, газу, а також електрики. Якщо нам знадобиться імпорт електрики після відповідних ударів, він також не безкоштовний. І зрозуміло, що є для цього, і вона є, слава Богу, ми об'єднані з європейською е- енергетичною мережею, тобто можливості у нас є, а на імпорт може знадобитись фінансування.